На прямому зв'язку з нами Сергій Берендєєв, це історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Сергію, вітаю.
Добрий вечір.
Я хочу повернутися до тієї інформації, що в Інституті вивчення війни заявляють, що інтереси Росії – це не тільки територія. Знаєте, тут хочеться сказати, та невже, та нарешті, чому це неочевидно для когось, крім нас?
Так, у мене аналогічна реакція, тому що е, війна повномасштабна третій рік вже триває, а якщо ми беремо е, взагалі війну, да, з чотирнадцятого року, тобто одинадцятий рік, і ще досі хтось думає, що Путін хотів обмежитись тільки якимись е, регіонами. Насправді, дійсно, у Путіна єдина мета, і вони зараз вже відверто про це, в принципі, говорять, це знищення України. І тому, в принципі, будь-які е, перемовини для Путіна зараз не цікаві. Чому? Тому що будь-який результат перемовин, за яких Україна зберігає свою незалежність і зберігається як суб'єкт міжнародних відносин, для Путіна це буде ганебна поразка. І тому він розуміє, що якщо він зупинить бойові дії, то одразу в нього запитають, а на що він витратив ці ресурси для того, щоб встановити контроль над декількома областями і втратити е, мільйон життів свого населення і, відповідно, мільярди е, доларів, навіть там вже йдуть, я думаю, на трильйони е, кошти, плюс фактично втратив частину своєї стратегічної е, авіації і стратегічні запаси зброї. Тому зрозуміло, що Росія буде робити все для того, щоб продовжувати е, свою загарбницьку політику. І, в принципі, вони зараз переходять до такої тактики, яку використовували німці в роки Першої світової війни, так звана доктрина Людендорфа, це доктрина тотальної війни, коли вони, е, окрім наступу на фронті, ще фактично здійснюють терор населення для того, аби намагатися морально е, зламати суспільство, його можливість для того, аби чинити супротив агресору. І саме цим і ми зараз можемо спостерігати і пов'язані постійні обстріли цивільної інфраструктури, обстріли житлових будинків, навчальних закладів і тому подібне. Але ця стратегія, відповідно, не відіграє якусь е, переможну роль в діяльності Путіна. Він таким чином тільки збільшує свої військові злочини, за які рано чи пізно йому доведеться відповідати. І дуже добре, що от нещодавно якраз був е, створений черговий трибунал стосовно якраз військових злочинів Росії, і будемо сподіватися, що вже в скорому майбутньому вони будуть притягнуті до відповідальності за свої військові злочини.
Ну, дивіться, про швидке майбутнє, якщо е, згадувати війни, м, ті, що стосуються колишньої Югославії, то трибунали тривають досі, суди досі тривають і винні досі не притягнуті до відповідальності. Ви вірите в те, що це е, станеться і що це не станеться швидко?
Знаєте, як в чисто юридичній площині кажуть, не у суворості, а не у відворотності покаранні його суті полягає. Насправді, якщо ми говоримо про Югославію, то ми можемо пригадати долю Слободана Мілошевича, якого в двотисячному році, порушуючи, ну, дев'яносто дев'ятий двотисячний, так, порушуючи е, санкції Радбезу ООН, країни НАТО розбомбардували е, Белград і потім притащили за шкірки Мілошевича. Чи буде таке з Путіним? Маю сумнів, є надія тільки на український народ і Збройні сили. Але проблема в тому, що чим далі затягується війна, тим більше виснажуються ресурси Росії. І ми бачимо, навіть Путін вже починає заявляти про це, зменшується, оголосив про зменшення витрат на військово-промисловий комплекс на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік. І е, ми можемо провести аналогію, коли Росія втру пішла в Першу світову війну, да, держава була суперпотужною економікою, але за три роки війни вона стала майже країною банкротом, і надалі в країні відбувається революція, ну і долю російського царя ми знаємо. І от якраз Путін і хвилюється, що будь-який мир призведе до того, що е, проросійське суспільство, я маю сумніву, що вони в нього щось будуть питати, тому що в них рабська ментальність. А от російські так звані політичні еліти, які втратили мільярди е, внаслідок санкцій і внаслідок війни е, своїх прибутків, то вони в нього спитають, заради чого це відбувалося. І враховуючи його вік, враховуючи, що все одно Путін слабне, як ми бачимо, ті ж диктатори і Каддафі, і Саддам Хусейн були усунуті від влади, коли їхня позиція дуже ослабла і вони невдало проводили, в першу чергу, зовнішню політику. І так, в мене є сподівання і певна впевненість в тому, що е, Путіна може очікувати абсолютно аналогічна доля, тому що історія Росії нам показує, що всіх правителів там усували внаслідок двірцевих переворотів. І такий двірцевий переворот ми з часом можемо спостерігати і в Кремлі, якщо протягом цього року, та навіть, я б сказав, півріччя оцієї літньої кампанії Путін не досягне якихось значних е- успіхів на полі бою. А я думаю, що цього не відбудеться, і ми вже бачимо, що навіть не дивлячись на складну ситуацію на Сумщині, наші військові контратакують, чим зривають плани Росії.
Ну, це якщо ще не буде охочих рятувати Путіна, бо вже звучать думки, що ну нам все одно доведеться змиритися з Росією, пробачити, закрити очі на все те, що вона наробила, і є охочі врятувати, там ті ж Сполучені Штати, які не допускають.
Так, але дивіться, це ж всього на-всього, да, якщо якась президент е, Словаччини, да, з такою ініціативою, здається.
Ні, ні, там навіть не президент, там, здається, міністр закордонних справ, але про те, що все одно, наприклад, Сполучені Штати намагаються рятувати Росію, не криючись, тому що, ну, big deal, якісь угоди, вони вище за етику, за мораль.
А, так, вибачаюсь, так.
Ну, дивіться, таких е, рятівників протягом історії також е, багато було. В свій час та ж Велика Британія і Франція допомагала Адольфу Гітлеру в розпод... е, здійснити розподіл Чехословаччини. Коли Гітлер напав на Польщу, аналогічно Англія і Франція, які мали прямі зобов'язання захистити Польщу, повністю проігнорували його і дозволили Польщу е, розподілити між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною, і фактично стали одним таким, скажімо, співучасниками країн, які розпочали першу, Другу світову війну. Але потім вони все одно взяли участь у розгромі Гітлера. Тому е, зрозуміло, що е, завжди з'являться так звані адвокати диявола, які будуть намагатися знайти вирішення е, питання так званим мирним шляхом. Але, на мою думку, це Путіну не допоможе. Чому? Маховик запустився, і ми навіть можемо спостерігати, що минулі союзники е, Путіна або країни, з якими він мав доволі непогані дипломатичні відносини, так звані пострадянські, це Азербайджан, це Вірменія. На даний момент ми бачимо загострення е, міжнародних відносин, маємо е, доволі гостру ситуацію з Азербайджаном, і, відповідно, Путін втрачає свій вплив і на своїх е, минулих е, територіях, які е, фактично контролювала Росія з допомогою там дипломатичних засобів, інших способів, шляхом втручання там вибори і тому подібне. Але Росія все одно слабна. Вона просто як держава, е, скажімо, така е, імперіалістична, вона досі, на відміну від країн, які пройшли цей етап в, е, на початку двадцятого століття, розпалася ця імперія, і країни після Другої світової е, війни почали більш демократичний розвиток. Росія залишається от такою державою на рівні кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, яка ще хоче захоплювати чужі землі і не бачить іншого шляху розвитку, ніж загарбання чужих земель. На даний момент ми бачимо, Україна ці плани йому вже зірвала. І маховик оцей е, знищення Росії, він запущений, тому що парадигми розвитку Росії, окрім, окрім загарбання інших земель, немає. Але вони не можуть це робити, тому що країни бачать, що Росія слабне. І якраз те, що все більше країн показують свої зуби і чинять супротиву Росії, то це якраз є е, прикладом того, що е, ми найближчі там п'ять-десять років побачимо цілковито можливо розпад Росії на окремі е, суб'єкти. Тому що Росія – це штучна держава, і Москва фактично є таким паразитом, яке е, існує за рахунок інших регіонів. І знову ж таки, чим більше буде слабнути Росія економічно, чим більше буде слабнути політична влада Путіна, тим більше будуть запускатися процеси і в самій Росії, в тій же Якутії, в тій же Сибірі. Ми можемо побачити і поширення впливу Китаю на їхній території, в принципі, ми вже це можемо спостерігати. Тому насправді в Росії не така радужна ситуація, як багатьом здається.
Ну, сподіваємось на це. Сергію, спасибі вам. Сергій Берендєєв, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був в нашому ефірі.